Чи допомагає бійцям медійний розголос проблем?
Да, да, т- т- командири бояться за свої посади, а коли це роздувається медійно, це, це просто жесть, як е, ну, типу, починає, ти становишся сам, самим любимим командиром підрозділу, і тебе починають любити тупо всі, тебе облізують з ног до голови. Тільки упомяни, що тот гандон. Все. А коли знаєш, за, за кого це все, там все, ну давай, ну вот, а чё ж ты не подошел, сразу начинается, мы тебе все, и вот это понеслось, понеслось, понеслось. Це, ну, медійка рулить. <laughs> Ну, типа, реально сикують, піздець як. Мене де- деколи спасала медійка. Ну, понятне діло, е, треба ще розбиратися в ситуації, коли там ситуація, от я, деколи я потрапляю, командир дебіл, відправляє мене на позиції. Починаєш углублюватися в всю цю ситуацію, командир його відправляє на позиції поміняти чуваків, котрі там вже сидять два тижні. Звісно, хто дебіл? Той, хто починає цю херню розганяти. А коли там командир відправляє нас, б- дає мені винтовку і каже, що я Б К <laughs> заберу там у чуваків, котрі там на позиціях, то це вже питаннячко до командира. От, типу, повинна бути фільтрація інформації у людей, щоб не хавали все говно. А наші там прям так чш, ложкою, причому не, не ложкою, а черпаком би, я б сказав, би херачить цього говнеца.